А чи може українське виробництво тари конкурувати із китайським?
Скажу, що наше обладнання дає змогу робити флакон найвищої якості і любої складності.
А завдяки чому Milliform пропонує тару преміум якості?
Сучасним технологіям, які використовуються на суперпотужному обладнанні А С Б, фірми А С Б Нісай.
А якщо це обладнання було б автомобілем, то яким саме?
Lamborghini тільки <laughs> не, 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 не стоїть, а не їде.
А яка різниця між пластиковою тарою з Китаю та українським виробником Milliform?
Дуже багато китайських флаконів мають такі невідповідності, як і обладнання, на якому вони виготовляють, не є надсучасне, таке як наше, і нове, таке як наше. Плюс зношені прес-форми, це чітко замітно на стиках. В нас їх майже неможливо замітити.
А скільки пет-флаконів можна виготовити на виробництві Milliform у день?
В день ми робимо п'ятнадцять тисяч флаконів за зміну.
А яка найбільша кількість флаконів, яку ви виготовляли для одного клієнта?
Був такий гарний клієнт, не буду озвучувати, це було поза триста тисяч флаконів.